Погляду, вона більше так самостійно спроможна опрацювати інформацію, дослідити ось цей момент і самостійно для себе зрозуміти, хто ви, що ви, чи можна вам довіряти, чи не можна вам довіряти, чи вона хоче з вами спілкуватися, чи вона не хоче з вами спілкуватися, тобто вона не вірить ось цим всім пліткам. І в той же час людина, ну ж таки, чому я кажу ось ця самостійна саморегуляція? Це не просто так. Тому що тут іще такий найголовніший момент, який я припідношу в самому кінці відео, він полягає в тому, що людина спокійно спроможна, так би мовити, не те, щоб прям балансувати, але все ж таки фільтрувати свої імпульси. Вона спроможна розуміти, що їй, наприклад, якщо вона пообіцяла бути вірною, якщо вона пообіцяла там, так би мовити, то чи інше, то вона цього і притримується, її не збивають.